Наступний нюанс, який виник після миття голови і з часом носки. За рахунок того, що плетіння трішечки сповзло, я коли збираю гулю нагору, в мене вона вся хитається і мене це бісить, що вона хитається. Але затягти сильніше я її не можу через те, що тоді в мене крайова дуже натягнута і мені некомфортно. Отже, робимо старий добрий махльож з бережливим, дбайливим ставленням до крайової, як і з натуральним волоссям збираю хвости. Тільки все це повторюємо для заплетеного в декомплект волосся. Я відбираю всі краєві коси в сторонку з обох боків біля обличчя. Отак. Все це беру, збираю докупи тугенько, так як мені потрібно. Прям хорошенечко, хорошенечко збираю, стягую, щоб воно було тугенько. Зібрала. Ой, біглець. Оба. Оба. Позбирали всіх нечемних втікачів. Прям зібрали, стягнули так, щоб прям було комфортно. Я собі збираю так прям, ну, коли в мене натягнута оця частина тім'яна волосся, мені ок. Коли краєва біля волосся, прям дуже некомфортно. Роблю хвіст. Традиційно, як завжди, я роблю собі хвіст. Зробила. Розумію, що він у мене тугий і не буде хитатися і бісить мене. Тепер беру оцю краєву. Беру краєву, під'єдную її загалом до хвоста і вдягаю ще одну резинку, з допомогою якої я вже буду крутити всю дулю. Ставлю один проворот, ставлю другий проворот і роблю петлю потрібної мені висоти. Тепер беру ось ці краєві, які вже натягнуті, і щоб вони мені не тягнули, я їх трошечки відтягую, щоб вони вільно висіли.